Зараз буде хвилинка психології е, з приводу того, що не грайте в гру з долбойобами. А, власне, справа йде про ігнор. Знаєте, є такі люди, які е, навмисно починають вас ігнорувати. Вони можуть вам написати: "Привіт, як в тебе справи, там, чи що ти робиш там сьогодні ввечері". Ти їм відповідаєш майже там одразу, як ти побачив, плюс-мінус, там все добре, а в тебе як, а що ти маєш на увазі і так далі. І все, і повідомлення не відкривається, людина ігнорує, людина не читає, хоча вона сама ініціювала, власне, цей діалог, ви її не питали про це. Так от, деякі люди починають грати з ними в гру, хто кого переігнорує. От він мені не відповідає два дні, ага, добре, тоді я буду не відповідати йому чотири дні і подивимося, хто кого переможе. Власне, це вже заздалегідь програшна гра, якщо ви включаєтесь взагалі в це все і ви емоціонуєте. Просто не втрачайте свою енергію. Не потрібно думати про це, переживати і так далі. Що він мав на увазі, чи вона, чому вони так поступили, чому вони не відповідають, чи оце, знаєте, суперництво, хто кого переігнорує, зараз тепер я тебе пересиджу, а потім ти будеш чекати, зараз я засікаю час, от ровно, рівно через дві години я тобі дам відповідь. Не потрібно цього робити, бо ви вже програєте, ви вже втрачаєте енергію, емоції на оцю всю справу. Просто не спілкуйтесь з долбойобами. Так, іноді людина може не відповідати, тому що вона дійсно зайнята. Ви про це теж знаєте, ви відчуваєте, коли людина саме така. Але коли мова йде саме про таких ігроків в час, чи людей, які хочуть тебе підчепити на свій гачок якоїсь там невпевненості, то просто не залучайтесь до цієї ініціативи. Ось така хвилинка і дуже прикольний фільтр.